І так, у нас тут ще одна з'явилася акція. Кому з українців виплатять дванадцять тисяч гривень допомоги після десятого жовтня? Треба встигнути подати заяву. Дівчата та хлопці, зверніть увагу, будь ласка, до десятого жовтня потрібно подати заяву. Кому, кого це стосується? Частина українців отримає від держави понад дванадцять тисяч гривень у якості одноразової допомоги. На повідомлення Міністерства освіти і науки України. Гроші передбачені для молодих педагогів. Тому педагоги, хто є вчителькою, вчителем, зверніть, будь ласка, на це увагу. Я думаю, що дванадцять тисяч вам лишніми не будуть. На кошти можуть претендувати випускники закладів вищої освіти з освітньо-кваліфікаційним рівнем магістра, бакалавра, молодшого бакалавра, молодшого спеціаліста, галузь знань, освіта, педагогіка. До того ж, вони повинні були укласти договір строком не менше трьох років на посаду педагогічного працівника у закладі загальної середньої або професійно-технічної освіти. Загальна сума допомоги дванадцять тисяч чотириста п'ять, що складає п'ять прожиткових мінімумів для працездатних осіб. Подати потрібно заявку. Як отримати? Для отримання копія трудової книжки за наявності, копія договору про роботу. Терміни до десятого жовтня. Своєю чергою адміністрація, е, значить, куди потрібно подати заяву? Я так розумію, до адміністрації. Виш, вище передає такі заяви до департаментів освіти та науки обласних державних адміністрацій чи Київської міської державної адміністрації до п'ятнадцятого жовтня. У Міністерстві освіти і науки відзначають, що виплата допомоги випускникам, які завершили навчання у листопаді-грудні, здійснюється на загальних підставах до кінця року, що настає після того, в якому було завершення навчання. І так. Угу. Перебування його на посаді, допомога протягом тридцяти календарних днів з дня виникнення таких змін укладає договір за основним місцем. Варто наголосити, що у разі отримання грошової допомоги, але після відмови виконувати умови договору, гроші потрібно буде повернути. Звичайно. Тобто, дівчата, хлопці, чим чекуємо в місцеву адміністрацію і питаємо, куди потрібно подавати заявки. Заявки подаються до десятого жовтня. Все. Терпіння, гарного настрою, тримайтесь. У нас ще є ось посилання на Міністерство освіти, науки і України, де також опублікована ця стаття. До п'ятнадцятого жовтня тут написано випускники, все те, що ми з вами прочитали. Все. Ідіть, подавайте. дванадцять тисяч на дорозі не валяється. Все гарного, всім настрою, підписуйтесь на канал.